Фізика атома та атомного ядра. Фізичні основи атомної енергетики. Автор Мананков Максим. Сьогодні ми розглянемо, як вчені відкрили будову атома, що таке ядерна енергія та як її використовують. Перші уявлення про атом з'явилися ще в стародавній Греції, але справжнє відкриття атомного ядра зробив Ернест Резерфорд у 1911 році. Він провів експеримент із золотом, який показав, що атом має маленьке, але масивне ядро. І зараз ми побачимо, як виглядав його експеримент у схемі. Пізніше, у 1932 році, Джеймс Чедвік відкрив нейтрон, важливу частину атомного ядра, а вже в 1942 році фізик Енріко Фермі створив перший у світі ядерний реактор. Це стало початком розвитку атомної енергетики. Як працює атомна енергія? В основі реакції поділу важких ядер, наприклад урану 235. Коли ядро розщеплюється, виділяється величезна кількість енергії. Це дозволяє отримувати електроенергію на атомних станціях. До прикладу, щоб показати ланцюжкову реакцію, використовуємо доміно. Коли перше доміно падає, воно штовхає наступне. Так само працює поділ ядра. Атомна енергія – це потужне джерело енергії, яке може забезпечити електроенергію для всього світу, але її використання має бути безпечним, адже ядерні аварії можуть мати страшні наслідки. Завдяки відкриттям у фізиці атома людство отримало нові можливості, але разом із ним ми маємо відповідально ставитись до використання ядерної енергії.